Всім привіт! Компанія АгроТехСклад Київ. Сьогодні знімаємо нову модель Сінтая, це двісті сорок чотири Л. Ще будуть випускатися модель Л Т, але про них знімемо трохи пізніше. Значить, оця от малютка приїхала е, в жовтому капоті з сірими вставочками, дуже прикольний. Одразу скажу, у нього тепер ледовське освітлення переднє і навіть є додатковий ліхтар а-ля е, противотуманник, а-ля щось незрозуміле, але додаткові ліхтарі тут є. Довантажувачі на передньому мості. Е, зараз подивимось, скільки тут. По шість кілограмів вони, по-моєму, йдуть. шість штук по шість кілограмів, тридцять шість. Одразу скажу, тут стоїть потужний передній міст, дивіться. Е, сам редукторне місце йде з сорокового трактора. І чулки йдуть з сорокового трактора. Гідропідсилювач керма. Е, саме колесо йде шість чотирнадцять і дев'ять і п'ять двадцять заднє. Розсунута вже колія на цих тракторах іде більше, тобто тут вже може бути метр двадцята колія е, порівняно з Т Х Л-ками в минулому році. Мотор К М триста вісімдесят п'ять, трьохциліндровий, півтора літровий, вся обв'язка стандартна. Значить, по задніх колесах також ідуть грузи по вісімнадцять кілограмів, небагато, але вони встановлені. дев'ять і п'ять двадцять, повторюсь, задня резина, задні поворотники теж все ледовського типу, тобто вже, в принципі, від галогенок вони відійшли. По рычагам, значить, хто буде дивитися відео, дивіться, що воно тут означає. Якщо ви купуєте трактор вперше, купили і потім не знаєте, що з цим робити. Під'єднання переднього приводу, блокування, диферен... О, блокування диференціалу. Так, з цієї сторони справа у нас, як правило, завжди розполагається гідравліка і вімкнення ВОМу. Ось гідравліка, ось вімкнення ВОМу. Все. По суті, тут все просто. Дуже просто, тут нема над чим е, довго думати. Так, і ручний, звісно ж, е, ручний газ, і ручний тормоз. По суті, просто фіксація через тросик, фіксація вже працюючої системи. Сидіння з підлокотниками, шкірозамінник, поролон пружинного типу, непогане. Комбінованого типу, зараз протру вам, комбінованого типу електронна приборна панель. Кермо обтянуто шкірозамінником, так чисто, щоб оку було приємно. Кермо супер, е, звичайне, працює з барашкою через гідропідсилювач, вообще в заведеному стані ви, в принципі, не зможете відірватися. Так, куліса по центру, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені. Тут ідуть е, сінтаївські коробки, хто не знав, і, по суті, у них рычаг відповідає один за, перем-, за перемикання і повишених, поніжених, і основних діапазонів швидкості. Тобто ця система, в принципі, вже працює років дванадцять, а то й п'ятнадцять, я не пам'ятаю, скільки точно Сінтай випускали ці коробки, але вони собі себе дуже гарно зарекомендували, і я не бачу сенсу міняти на щось інше, тому що воно вже працює.
Е, Тут гнучка муфта у вас іде як запобіжник. Е, і дехто пише, що в цьому проблема. Я в цьому проблеми зовсім не бачу. Гнучкі муфти у людей працюють, по-перше, п'ять-сім років е, при правильній експлуатації. А по-друге, вони є запобіжником перед серйозними поломками. Коли рветься муфта, це значить, що ви потягнули або зачепились, блін, плугом за щось. І у вас замість того, щоб порвати внутрішню, е, внутрішній функціонал коробки, у вас просто рве муфту. Тобто це просто запобіжна система. Хочете з металевою муфтою, дивіться отакі от моделі більші. Тут гнучка муфта. Так, переходимо до задньої частини. Дуже радує посилена трьохточка з товстим металом, довга клішня під двадцяте яблуко. Ну це стандарт, в принципі. Значить, що тут радує? Це те, що вони довгі клешні, виступають дуже сильно за колеса і, в принципі, можна використовувати всі фрези, навіть китайські, суперкитайські, які там в Україні варять. І е, в чому проблема була на старих сінтаях, у них дуже коротка була клішня, і так як короткі гребні роблять на е, фрезах, щоб не було е, чому виламуватись, то по суті воно впиралось в колеса. Тут такої проблеми вже не буде навіть з тими китайськими фрезами. Гідровиходи, дві штуки. Кріплення, е, бачите, яке з товстого металу зроблено кріплення самих крил, плюс додатково ще йде розпорка на болтах. Тобто все це, вся ця система, вона стоїть дуже надійно. Шестишліцевий вал, п'ятсот сорок обертів, рычажок ось вмикає. Е, причіпний механізм на тракторі іде під палець, розпорки, все є. Значить, сам трактор, це двадцять четвертого року випуску. Е, дуже непоганий тракторець, насправді, скажу вам. Два окремих насоса тут ідуть, посилені передні мости, посилені задні мости, коробка надійна. Коротше, трактор заряджений, коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Гарантія один рік офіційна від виробника. Працюємо по всій Україні, доставку робимо будь-куди. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Гарного всім дня, з вами АгроТехСклад Київ. Пока-пока.